Всім привіт! В даному відео ми створимо ось такий е, список. При клацанні на іконку буде випадаюче таке меню, в якому буде логін, логаут, а також е, ім'я і емейл. Е, це все ми реалізуємо за допомогою Flutter Drawer. Е, ось ссылку на документацію я скину під відео. Е, ну, в общем, поїхали. І так, не забувайте підписуватись, ставити лайки, може, в кого є які питання. Так, запускаємо наш проект. Так, є наш проект запустився. І давайте спочатку видалимо все лишнє, що нам не потрібно. В минулому відео ми установили новий проект, і тому тут, як то кажуть, багато лишнього. Давайте це все поудаляємо і створимо в папці lib дві директорії. Одну screens назвемо, де наші екрани будуть. Це екран logout, екран логін, де будемо вводити логін і пароль. І створимо ще папку Models. Вона нам пізніше понадобиться. Так, давайте додамо наш home screen. Окей. І додамо нам ще один screen на логін. Так, давайте спочатку імпортуємо наш package Flutter. Імпортували. Далі створимо новий клас, назвемо HomeScreen, так як у нас е, це screen відноситься до HomeScreen. І вернемо Scaffold, е, додамо app bar, якому також визвемо app bar, і в який додамо title, е, текст буде logb, logb просто. Так, є. Далі. Тут нижче body додамо. В body ми додамо текст і назвемо home screen.
Так. Є. Далі. Давайте підключимо наш home screen у main dart. Так, визиваємо тут home і home screen. Так, він автоматично імпортувався. Давайте збережемо і глянемо, що у нас вийшло. Так, ми бачимо home наш screen по центру екрану відобразився, а також назва в app bar logb. Так, давайте додамо наш drawer. Пишемо drawer. Тут child, ListView. Так. Наш в ListView ми в children вставляємо. У масив цих children ми вставимо title. Так, давайте отступи зробимо. І тут кому поставимо. Так. Добавимо list, ListTile. І сюди вже title. Text style login. Сюди ми додамо іконку нашого е, входу. Дверцята такі невеличкі ми додамо з іконок, з бібліотеки іконок. І при нажатті. От так, ну поки в нас там нічого немає. Е, Далі. Давайте продублюємо це все саме і е, додамо, по суті, кнопку, яка буде вести на logout. Так, тут іконку міняємо на logout. Е, і поки функціоналу тут ніякого нема, ми його пізніше додамо. Так, давайте подивимося, що в нас є. Нажимаємо е, кнопку, у нас з'являється такий е, вікно, в якому знаходиться logout і логін. Е, так, давайте тут ще така невеличкий отступ додамо S D K version е, в нашу дефолтну конфігурацію по замовчуванню. Е, давайте глянемо, яка у нас там S D K версія. Йдемо S D K Tools. І у нас двадцять шість. Давайте її просто скопіюємо. контрол C. Ще.
Окей, вставляємо і повдаляємо трошки лишнє, поскопіювалося нам. Не потрібно скопіювалося. Так, є. Зберігаємо. Окей. Так. Закриємо, перезапустимо наш, нашу студію. Android Studio. Е, так, command line. Е, так, давайте запускаємо. Окей, запустили. Е, так, і давайте додамо константи. Е, так. Нам не підсвічувало нічого, і вроді кажуть, як воно швидше працює з константами. Е, я сам не перевіряв, так як я ще не доріс до того рівня, щоб е, дебажити Android. Так. Окей. Маємо іконки, маємо е, вхід-вихід. Е, Далі. Далі. Давайте скопіюємо ще. Е, так, drawer header. Це наш header буде. Е, так, давайте yellow поставимо. Е, так, бачимо, у нас header появився жовтим. І давайте туди, що ми додамо коло таке, в якому буде фотографія, і ім'я, і емейл нашого пасічника. Так, column, і в column ми давайте додамо. Так, це ми видалимо спочатку. Так, сюди child, сюди додаємо children. І в нас масив ми додаємо е, circle avatar. І туди ми додаємо background color. Е, поставимо color white. Colors. Так, є. Е, так. Окей. І тут нижче поставимо, ми додамо наш е, бокс для. Зараз, секунду, тут десь наш. Е, ми додамо наш decorations, box decorations, е, color Colors yellow. Це ми так є. Давайте збережемо його, подивимося, що воно. Так, появився наш аватар. Ну, він дуже маленький, зараз ми збільшимо його. Давайте додамо радіус і поставимо тридцять. Так, є. Так, бачимо, він трохи збільшився. Окей. Так, а от тут нижче давайте додамо бокс для тексту. Тобто буде назва нашого. Е, ну, ми додамо ім'я і додамо email нашого користувача. Поки ми додали текст logb і е, тест email. Типу. Е, так, все. Як ми бачимо, у нас з'явився наш текст, з'явився наш аватар, поки воно все пусте. Потім ми додамо картинку і будемо вже виводити з бази даних наш, нашого ім'я користувача, пасічника і його email. А поки на цьому все. Ждіть наступних відеоуроків.